Вже на вулиці справилися, прийшли сюди, будемо щось тут творити. Я зараз хочу цю стінку декоративну шпаклівку наносити на неї, хоч вже і пізнувато, але треба, бо я і так думала, що ми сьогодні всі стіни, але не вийшло, трохи на вулиці працювала. А Максим зараз буде штукатурити оцю перегородку клеєм для плитки, потім воно висохне, також треба буде зашпаклювати біленьким. Сюди оце зараз сітка ця піде, буде він клеїти, ну і ці уголочки. Так що зараз будемо щось творити. Більше як піввідра заколотили ми шпаклівки, думаю, на цю стінку вистачить. І зараз будемо стукати вже більше та половинку майже зробила. Вже цю стінку закінчила, примочки її робити губкою. Вона трохи постояла, а Максим зараз он заглажує шпателем. Бо в мене виходить, але дуже повільно. У нього раз-два, він вже всю хату перешпаклював, то швидше. Він тут також вже закінчив, тільки з цієї сторони. Тут треба накидати, трошки рівняти. Воду будемо робити вже. Завтра, може, попаяємо. Почнемо паяти щось, такі труби, то потім цю стінку зашпаклюємо. На сьогодні ми все. Всі стіни майже закінчили, тільки оця перегородка залишилася і стеля. І потім будемо фарбувати. Воно так он, трошки видно, що воно там робиться, але як пофарбується, повинно бути виділятися. Хочу ще сказати декілька слів з приводу стіни, яка знаходиться позаду мене. Їх дві, зліва ще одна. Це така імітація під плитку. І вчора я виклала відео, і там комусь сподобалось, комусь ні. Хочу сказати, що нас все влаштовує. Мені подобається, чоловіку подобається. Так що все добре. Вони різні. Ну як, штукатурка та одна, але розмітили ми їх трошки по-іншому. Там ми розмітили їх, зараз покажу. Ось так розмітили. Ця стінка по-іншому розмітили ми її. Ну, я хочу сказати, що тут буде шторка, і воно не буде так кидатися в очі, але ж кому воно буде кидатись в очі? Крім нас тут нікого не буде, ну інколи будуть, може, заходити гості. А так, все нормально. Чому розмітили, нам цей варіант більше сподобався і переробляти ми не будемо, нехай воно собі так стоїть. Ми вчимося, сьогодні на стінах вже краще виходило, так що поки ми дійдемо до інших кімнат, ми вже руку наб'ємо і буде по-іншому. Там, звичайно, ми плитку вже робити не будемо, просто будемо робити декоративну штукатурку, але вже по-іншому ми там задумали те, що хочемо. Так що якось так, нас все влаштовує, все, все нормально. Буде ще колись інший ремонт, це ж воно не назавжди, може ми захочемо тут, щоб плитка була. Це на перший раз ми зараз швиденько все робимо, щоб хоч до Нового року зробити ванну і кухню трошечки. Так що такі. Кожного своя думка, комусь щось подобається, комусь ні, своя позиція. Ну, це таке. Ви написали, я почитала, і це добре. Одинакових поглядів на життя ні в кого немає. А сьогодні ми їздили по гриби, то там трошки підготовували, щоб паяти труби під воду, під ванну там Максим готував усе, і поїхали по гриби. Тобто приїхали вже темно, та й пізнувато, не хочеться такого щось там починати в тій ванні робити, то прийшли на кухню, де в нас буде кухня, і будемо зараз показувати, що ми робимо. У нас то там, то там все треба робити. Зараз ось займаємося підвісами. Ну, як займаємося? Я тільки прийшла допомагати, бо я то гриби закривала, то голубці там крутила. А це зараз хоч трошки допоможу. Ось такі штучки він там чіпляє по лазерному рівні, щоб все рівненько було. І потім вже буде гіпсокартон. Думали робити натяжні стелі, але потім Максим передумав, він думає, що десь протяг може бути, хоча де тут буде, якщо все закрите. Так, то й так, буде штукатурити. Це відео вже наступного дня, вірніше вечора, і стеля он готова до того, щоб кріпити гіпсокартон. Максим сьогодні поштукатурив її, там сітка ота така синенька спеціальна йде. Все готово. Він сьогодні сам тут займався, я йому зовсім трошки там допомогла. І все, бо мене вдома не було. Навіть поприбирав тут, бо тут дуже багато було пінопласту, все розкидано. Дуже. І тут потихеньку будемо щось робити. Ну, як поприбирав, там воно і бойлер, і все таке. Треба туди буде переходити, перебирати. Але потихеньку йдемо. Дякую, що зі мною, що дивитесь. Залишайтеся. До побачення.